Всі ви пам'ятаєте, хто їздив на таких мотоциклах, як воно відкручується і скільки це часу займає. Але ключик класний, з дитинства прям. І можна далі руками. Хочу вам показати, прям, скажем, в прямому ефірі, як я його відкручую, що там знаходиться, який комплект ключів там є. Скажу відразу, поки кручу, що в цьому Мінському, коли я на йому катався, я перекрутив в батькому все і вся від заміни покришки. Прям, е, я не пам'ятаю, як там правильно називається по-українськи. Коротше, бортірував колесо від цього, від переборки вилки, заміни цього, заміни лампи, заміни поворотника. Лазили, значить, і в спідометри в отцовському, і заміни тросиків, і знімали бака, і прямо е, замінювали поршень, лазили до щеплення, лазили до коробки. Тобто я йому перекрутив цю мотоцикл всі. Заміна заднього, маятника знімали, тобто повністю все. От. Тобто я розумію по ньому багато чого. Кришечка от в такому стані. Тут трішки ржавчини, непонятно, що можна перефарбувати з другої сторони. От так виглядає інша сторона. От. І в прямому ефірі вам прям покажу без ніяких склеїв, що входило в комплект. Це його сумочка оригінальна. У мене у батька була інша. Це вона такий матеріал такий цікавий. Вона була в нього чорна. Перший — це ключ для рульового відкручування. Ну, свічка, я не знаю, чи той власник положив, але вона теж радянська. Далі ем, для підтягування спиць і для бортування, значить, колес, так же само друга свічка, ключик, і це його оригінальний, бо я пам'ятаю, у батька такий же був десять вісім. Опять же, викрутка. От. І, е, значить, свічний ключик, так же само з свічкою. Їде автомобіль, можливо, треба буде виключитись.